Соціальний експеримент. Так, шановні, сьогодні попробуємо скласти відповідь на позов за допомогою штучного інтелекту. І так, задаємо питання йому, чи можеш ти написати відзив на позов по кредитам. Тобто чоловік отримує, позивач звертається до суду з позовом про стягнення суми кредиту, і відповідач повинен надати відзив на позов, як правильно його скласти, чи може він сам його скласти, чи необхідно звертатись до адвоката. Давайте подивимось, що нам написав наш чат G P T. Це не чат G P T, це Deep State. Це від китайського, від китайської компанії. І подивимось, що він тут зазначає. Так, він пише, що не являється юристом, радить звернутися до фахівця, до адвоката. Загальна структура відповіді на позов. Окей, шапка документа, так, вроді все правильно. Вроді як би логічно бачимо, що воно щось на те схоже, але є дуже багато нюансів, що таке воно навіть суд не пропустить. Чому зараз пройдемось по полочкам? Перша шапка, назва суду, окей. Е, прізвище, ім'я по батькові позивача та відповідача, їх адреси, номер справи, якщо він вже існує. Окей, заголовок, наприклад, відповідь на позовну заяву у справі. Ну, таке собі. Окей. Шапка документа, назва суду, адреса, електронна пошта. Прізвище, ім'я по батькові позивача, потім ідентифікаційний код його. Якщо немає ідентифікаційного коду, зазначається унікальний номер, потім електронна пошта, без різниці там адреса його. Зазначається адреса електронна, має доступ до електронного суду чи не має. Це дуже обов'язково. Ціна позову теж зазначається. Та дуже багато нюансів, які так формально пише нам штучний інтелект. Окей. Основна частина. Що ми тут бачимо? Бачимо, що правові аргументи, посилання на норми закону, договори, докази, які підтверджують вашу думку, вашу позицію, необхідно самому викладати, самому звертатись, роз'яснювати. Тут без адвоката-юриста не справитись. Попробуємо ще зробити такий дуже цікавий хід. Підгрузимо йому повністю позовну заяву, всі документи, які надавали стороною на звернення до суду, ну, як приклад, і подивимось, як він відреагує. Я не можу тут публікувати персональні дані особи, але давайте спробуємо потім трішки пізніше по цьому пройтись, як воно буде зазначатись. Окей, побачимо, як він звертається у нас тут до Шевченківського суду, відповідач, ну вже неправильно тут так зазначається, повинен позивач, відповідач, представник позивача, представник відповідача зазначатись. Інші сторони провадження.
Так, звертаємось далі. Що тут мається на, на увазі? Так, на підставі викладеного клопочу. Відмовити. Не клопочу, прошу чи вимагаю. Поняття клопотати немає такого. Додатки. Копія акту завірених розрахунків, ну невідомо, що він тут хоче навіть відповідач зазначити, щось воно не те. Дотримуйтесь процесуальних строків. Зазвичай десять-тридцять днів. Ну, зазвичай то п'ятнадцять днів в законі написано за Ц П К. Окей. Я йому розписав саме що за чату G P T, да, що е, Deep State, що іменно саме цікаво зазначити цивільний кодекс п'ятнадцять днів. І ніяких іншого сроку. Якщо там навіть війна йде, там бойові дії, п'ятнадцять днів, дотримуйтесь. Отримали, подавайте з часу отримання, чи як ви дізнались. Далі йдемо. Написав йому, чи може він проаналізувати позов та додатки і написати відзив на позов. Наш друг DeepSeek не може проаналізувати конкретні документи, самостійно проаналізувати позов, треба звертатись до фахівця. Він може так тільки поверхносно щось зробити, проаналізувати та надати якусь відповідь. Важливі поради. Тут цікаво, тут він молодець в цьому плані. Дослідити судову практику. Так, це дуже займає багато часу, бо кожен адвокат сідає та читає судову практику за позивача. Чи звертався він з аналогічними заявами до суду, коли, які вже рішення прийняті, є чи нюанси, і на цих нюансах він виграє справу. Тому чим більше адвокат уділяє питання дослідженню судових рішень, тим більше шансів виграти справу. Я вам так скажу, що треба дивитись на, реально на адвоката, скільки він займається вивченням судових рішень по аналогічним справам. Можете навіть спитати. Десь у середньому виходить, я так вам скажу, шістнадцять годин. шістнадцять годин на вивчення повністю однієї справи, саме дослідження бази в реєстрі судових рішень та прийняти рішення щодо позову, вилучити від тіля, так би мовити, статті та посилання на аналогічну справу, яка розглядається. Десь шістнадцять годин. Може і більше, може навіть і тридцять годин. Це залежить від навиків адвоката та як швидко він знайде інформацію, що вона співпадає з тією, що мається в позові. Бо Відрізняються і договори, відрізняються і інші обставини, наприклад, зазначається обставина передачі третім сторонам. В деяких договорах це прописується десять днів, в деяких взагалі не прописується. Деякі заключаються договори в електронній формі та ставиться підпис цифровим ключом, чи заповнюється анкета. Дуже багато нюансів. Тому можете питати, питайте у адвоката, як він працює. Можете йому ставити питання, щоб разом як можна скоріше вирішити в вашу пользу рішення.